Хочу звернутися до всіх тих, хто дивиться нас в інтернеті. Зараз там з'явилася така можливість стати спонсорами для, для, для мого каналу, щоб кожен місяць систематично якусь частину е, виділяти коштів на підтримку. Я буду вам дуже щиро вдячний. Так само е, хочу сказати усім, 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 е, хто є присутній в святому храмі, хто нас дивиться, пам'ятайте, що кожен із нас, кожен із нас, якщо живий, кожен, хто живе, кожен, хто мене чує, кожен з вас має завдання у своєму житті. Ви народилися не просто так, щоб поїсти і вмерти, і вас закопали. Кожен з вас має місію. Життя коротке. Задумайтеся, чи ви вже зрозуміли зміст свого життя? Чи ви вже зробили те, для чого були народжені? Моліться до Духа Святого, щоб відкрив вам: Господи Боже, дай мені розуміння, для чого Ти мені дав життя? Дай розуміння, що Ти ще від мене хочеш віднині і до того часу, скільки Ти мені призначив. Я хочу, Боже, бути в межах Твоєї орбіти. Я, Господи, хочу бути в межах Твого Божого плану, який Ти запланував, щоб змінити світ на краще. Це роблять Божі люди, міняють світ на краще. Слуги диявола його наповняють злобою, ненавистю, брехнею, приниженням, образами, вбивствами і так далі. Це є робота диявола. Ми, діти Божі, наше діло нести у світ добро, міняти його. І кожен із вас має призначення, скільки він добра має принести у світ. Думайте, чи ви вже встигли все зробити доброго, щоб цей світ став кращий. Бо хто мене слухає сьогодні, це означає, що ви вибрані. Не всі люди сьогодні в церкві, розумієте? Не всі люди дивляться трансляції. А я кажу до вас, тих, що Бог вас вибрав. Для вас неділя має значення. Для вас має значення цей святий день. А значить, ви є приємні в Божих очах. Задумайтеся, що ви ще маєте зробити. І просіть у Бога сили, здоров'я, щоб вам дав можливість ту вашу місію виконати на цім світі. Щоб через вас хоча б одна людина на цім світі посміхнулася і сказала: дякую, що я тебе знаю, дякую, що ти є.
цім світі. Щоб через вас хоча б одна людина на цім світі посміхнулася і сказала: дякую, що я тебе знаю, дякую, що ти є. Маєте час робити добро, так що робіть. Молимося за Україну.